На закон збереження механічної енергії є дуже багато прикладів завдань. Ми розглянемо декілька з них. І так, перший — американські гірки. Візок з нульовою початковою швидкістю з'їжджає з висоти 50 метрів над нульовим рівнем. Давайте зробимо нульовим рівнем саме землю. Потім він проходить найнижчу точку з певною швидкістю v2. І потім він виїжджає на інший рівень. Позначимо його H3, адже це третя точка. Тут він також має деяку швидкість V3. І так, нам відомо лише висота 50 метрів. Відомо також, що ми нехтуємо тертям між колесами візка та гіркою. До речі, нехай ще сказано, що швидкість у третій точці 10 метрів на секунду. І так, нам відомо початкова висота H1 50 метрів. Нам відома швидкість у третій точці V3 10 метрів на секунду. І потрібно знайти V2, швидкість у найнижчій точці, та H3, висоту третьої точки. Поїхали, закон збереження енергії розписуємо для першого та другого випадка. У першому випадку маємо нульову кінетичну енергію, адже швидкість дорівнює нулю, а потенціальна енергія над нульовим рівнем дорівнює МЖH. У другому випадку ми вже маємо кінетичну енергію, адже є швидкість V2, але не маємо потенціальної енергії, адже це і є нульовий рівень. Запишемо закон збереження енергії. МЖH для першої точки дорівнює МВ друге у квадраті на 2 у другій точці. М та М можна скоротити, і звідси можемо знайти V2. V2 – це 2GH та корінь. Якщо G 10 метрів на секунду у квадраті, то це приблизно буде 32 метри на секунду. Добре, тепер давайте поглянемо на третій випадок. У третьому випадку ми маємо і кінетичну, і потенціальну енергію. Кінетична – це МВ3 в квадраті на 2, потенціальна енергія третьої точки – це МЖH3. В3 нам відомо, і це 10 метрів на секунду. Знову ж таки, можемо порівняти її з енергією повною або першого випадка, або ж другого випадка, все рівно насправді. Давайте з першим порівняємо. Тобто буде, в першому випадку маємо МЖH, і воно дорівнює МВ кубі в квадраті на 2 плюс МЖH3. Знову ж таки, М скорочується усюди. Та маємо H3 дорівнює GH Це H1, GH1 мінус V третє у квадраті на 2. Підставляємо числа та отримуємо кінцевий результат.